Впродовж минулого року Служба у справах дітей набула статус юридичної особи. Змінено положення про її діяльність, збільшені повноваження. Розглянуто дві тисячі чотири заяви, звернення та повідомлення. Проведено двадцять одне засідання комісії захисту прав дитини. На засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради винесено сто вісімнадцять проєктів рішень та взята участь у трьохсот семи судових засіданнях. Упродовж року статус сиріт та позбавлених батьківського піклування наданий одразу п'ятдесяти дітям, тридцять діточок взяті на облік вперше, в тому числі і двоє немовлят, залишених батьками в лікарняному закладі. Більшість дітей влаштовані до сімейних форм виховання. одинадцять дітей передані під опіку та піклування громадян, троє дітей влаштовані до прийомних сімей, четверо дітей до дитячих будинків сімейного типу. Незважаючи на те, що на території міста працюють шість дитячих будинків сімейного типу та вісім прийомних сімей, дві з яких створені в дві тисячі двадцять третьому році, залишається значною кількість дітей, влаштованих до інституційних закладів. Лише з початку дві тисячі двадцять третього року ще десятеро дітей влаштовані на повне державне утримання. Сьогодні на обліку служби перебуває сто шістдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. сто сім з них влаштовані до сімейних форм виховання, сімдесят дві дитини підлягають усиновленню. Впродовж року усиновлено п'ятеро дітей. На обліку служби залишається дванадцять одиноких осіб та подружніх пар, які бажають усиновити дітей. Внаслідок неналежного виконання або усунення від виконання батьківських обов'язків двадцять одна дитина на протязі минулого року була влаштована до обласного притулку для дітей. П'ятеро дітей були влаштовані до центру реабілітації. Троє дітей тимчасово перебували в патронатній родині, яка була створена у дві тисячі двадцять третьому році. До міського відділу поліції скеровано сорок два клопотання щодо притягнення безвідповідальних батьків до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. До Мукачівського міськрайонного суду направлено дванадцять позовів щодо позбавлення таких батьків батьківських прав. дев'ять позовів задоволені. Сьогодні на обліку служби перебуває сорок дітей, які внаслідок дій або безвідповідальності батьків опинились у складних життєвих обставинах. сімнадцять з них є свідками або жертвами домашнього насилля. На жаль, збільшується кількість таких дітей. Вже з початку дві тисячі двадцять четвертого року до служби у справах дітей надійшло п'ять повідомлень щодо участі дітей у конфліктах дорослих з метою мінімізації негативного впливу сімейного насильства та захисту прав дітей. дванадцятого січня цього року проведена спільна нарада Служби у справах дітей, Управління соціального захисту та Центру соціальних служб.